Він дуже сильно ідеалізує свою партнершу або партнера, тому там не бачать ось цього коханого партнера реальним. Там є якась ідеалізована картинка, за якою наш сьогоднішній клієнт біжить в надії на те, що це його якось врятує, в надії на те, що його життя стане кращим, в надії на те, що все буде круто, супер, офігенно. Тому якраз ми будемо бачити ось ці всі нав'язливі думки про ось цього партнера. Я жити не можу, дишати не можу, робити без нього, без неї не можу. Все тільки про неї, всі якісь такі е, дії. Тобто там ще йде проблема стосовно того, що все, що не робиться, робиться для ось цього коханого партнера. Ось цей весь коханий партнер, він занадто ідеалізований, він занадто ідеальний, він занадто суперський, класний, офігенний, тому мені потрібно тут все, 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 все зробити, все, все, все віддати, з роботи звільнитися. І зазвичай